Ефір лайком своїм. Лайки вже є, зараз будемо говорити. Тема, да, наша сьогоднішня, що поляки знову хочуть заблокувати кордон між Польщею та Україною. Це відбудеться вже в цю суботу. Дана інформація з'явилась на Жешувському відділі ТВП, так, такого досить популярного в Польщі каналу. Говориться про те, що в суботу в Медиці запланований фермерський протест. Водії повинні очікувати труднощів. Що означає? Вже дуже-дуже довгий період часу, останні там 2, 3, 4 місяці, йшли суди між протестниками і місцевою владою, яка заборонила власне фермерам блокувати ці кордони, і їм вдалося через суди добитись відміни цих рішень і зняти заборону. І тепер це означає, що навіть якщо польська влада буде повністю за те, щоб кордони були відкриті, польські фермери можуть знову блокувати. І 23 число – це є не просто дата, це саме та дата, коли польські фермери приєдналися до блокування кордону в минулому році. Тобто там від початку листопада почали блокувати кордон польські перевізники, і саме 23 листопада долучили вже фермери. Потім перевізники, ми знаємо, повністю пропали, закінчили свій протест, натомість фермери фактично продовжили аж до кінця весни, так, допоки не відбулися вже місцеві вибори на території Польщі, і після того якби все закінчилось. І там також зрозуміло, чому все закінчилось, бо фермерів почався якби їхній сезон, коли їм треба було обробляти свої поля, і в них не було часу на протести. Ну, а ті провокатори, які просто отримували кошти за те, щоб блокувати ці кордони і наганяти паніки, в тому числі наганяти ненависті проти українців, вони просто якби відійшли на другий план, так, і очікували вже цього другого сезону. Так, тому через запланований на суботу протест в Медиці будуть перебої руху, це говориться так на сайті ТВП, на Пшемишльському повіті та в Перемишлі. В разі виникнення ускладнень інспектори постійно будуть регулювати рух транспорту, забезпечуючи прохідність державних доріг номер 77 та 28 та в межах міста. Але при цьому вже говориться про те, що буде дуже тяжко і, можливо, знову з'являться черги, тому як блокуватись будуть абсолютно всі вантажні транспортні засоби, які будуть в'їжджати з території України. І в цьому плані не зрозуміло, що буде відбуватися з тими транспортними засобами, які схочуть виїхати з Польщі в Україну. Так? Бо, скоріш за все, що протест буде двохсторонній, і з Польщі також не можна будуть, фури також не зможуть нормально виїхати на територію України. Поліція звертається до водіїв за розумінням та терпінням, а також вони закликають бути особливо уважними та виконувати вказівки інспекторів. Так?
Тому що хочу в цьому плані сказати, що, певне, в цьому році знову відкривається час протесту. Час протестів, так, і ці протести знову будуть тривати, знову будуть псувати життя українцям, які їздять через кордон, будуть псувати життя українському бізнесу, який дуже і дуже сильно залежить, незважаючи ні на що, від наземного сполучення, так, і оцих логістичних ланцюгів через територію Польщі. Так, і так, бачу, тут Валентина пише, що скоро вибори, і от діється таке, це жах. Валентино, я з вами згоден, але все-таки вибори вони відбудуться аж на осінь 25-го року, тобто часу ще трохи є. І я думаю, що все-таки тут це пов'язано з іншими інтересами, з тим, що на сьогоднішній день польська влада не вирішила жодної проблеми польських фермерів. І зараз саме тому дуже легко і дуже і дуже просто знову підняти фермерів, яких болить, так, за їх майбутнє, дуже легко їх підняти знову на цей самий протест. От, тому якось так це виглядає, тому протесту бути, і незрозуміло, на який період далі захочуть його продовжити. Чи це буде протест, який буде тривати, ну, фактично один день, <clears throat> чи вони потім в суботу анонсують, що вони його продовжують, наприклад, до кінця року, як це було в минулому році. Бо в них немає жодної заборони, вони можуть робити фактично все, що завгодно, і суди виявились також на їх стороні, як би це зараз не звучало. Так, друзі, давай, будь ласка, лайк. Треба під відео нажати таку штучку. YouTube зараз дуже паскудно працює, бо дуже сильно списуються лайки. Навіть вже були випадки, коли списуються перегляди. Так, і бачу, що щось в мене підглючило. Напишіть, будь ласка, чи картинка у вас не пригає і чи... Так, і чи добре все видно. Так. Це зрозуміло, то чому тільки наші кордони блокують, а з Рашкою ні? Валентино, це насправді ситуація дуже така зрозуміла для нас. Чому? Тому що, як і в минулому році ми говорили, так, що за цими протестами в свою чергу стоять також і, скоріш за все, агенти ФСБ, яким вигідно це, так? Яким вигідно розганяти ксенофобію проти українців, яким вигідно збивати логістичні сполучення для України, для того, щоб Україна втрачала кошти. А відповідно на кордоні з Росією це не дуже вигідно їм робити, і саме тому упор іде на кордон України, а не на кордон там Росії чи Білорусі. Так, польська влада вже намагалась неодноразово з цим працювати.
Але знову ж таки, вони можуть зробити. От не хочуть фермери блокувати російський кордон чи білоруський. Що вони можуть з цим зробити? Нічого. Вони можуть тільки спробувати забороняти блокувати кордон з Україною, так, а при цьому ми бачимо, суди бачать в цьому обмеження там прав громадянина, людини і так далі. І тому вони якби ці заборони одразу відміняють. Має бути типу свобода волевиявлення. Вони собі просто блокують український кордон. І нічого, на жаль, з цим на сьогоднішній день зробити не можна. Так. Пишіть, до речі, в кого є питання з приводу взагалі Польщі. Напишіть, що вас зараз в Польщі турбує. Я розумів, з чим можемо працювати, який в подальшому контент також я можу робити свій канал. На сьогоднішній день це дуже і дуже важливо і доречно, я вважаю. Так. Піду подивлюсь, що є на коментарях у нас. Тут ми говорили. Чи я в Варшаві? Ні, я не в Варшаві, Павло, зараз проживаю в Кракові, але дуже скоро буду проживати вже в Варшаві. Так. Хто заробляє на цих блокуваннях? Алекс пише. Так, відповідно до досліджень, про які також я вже робив відео, це було ще з декілька місяців тому, було розслідування журналістське, яке показало, що величезна кількість протестувальників в минулому році просто отримували кошти за те, що вони блокували кордон, і також вони брали кошти від різного типу організаторів, і з іншої сторони вони також брали кошти з українських водіїв, з українських фірм для того, щоб їх автівки пускали набагато швидше. Тобто приїжджає якийсь бігунок на паркінг, так, де наші українські водії, питає, хто хоче там за $300 проїхати кордон протягом години. І звісно, що дуже багато наших українців хотіли пройти таким чином кордон, просто платили ці гроші, і вони через годину вже проходили, власне, прикордонний контроль. Тобто їх туди проводили спеціальними автівками, вони нормально собі заїжджали на кордон і їхали далі. Всі інші, хто не мав коштів або не хотів платити, вони, власне, цього й не робили. Тому, і якщо не помиляюсь, в тому журналістському розслідуванні говорилось про те, що там сотні тисяч злотих було зароблено таким чином. Якось так це виглядає. От. І, власне, це є така досить серйозна проблема. Так, чи нормально ходитимуть автобуси? Вікторія, з приводу блокування автобусів абсолютно нічого не говорилось, вони також не мають на це права, тобто вони будуть блокувати саме вантажівки і автобуси проходити в звичайному режимі. Хоча, якщо ми подивимось на останніх також декілька місяців, то через ремонтні роботи на багатьох пунктах пропуску черги, як мінімум, з України на територію Польщі є досить великими. Так? І люди по багато годин стоять на кордоні для того, щоб пройти контроль. Так? З Польщі в Україну, в принципі, там жодних проблем немає. От. І ці Якби ці блокування, так, і ці протести, вони не мають вплинути на рух саме пасажирський. Як мінімум так є. Якщо буде, подивимось, що буде в суботу, якщо протести продовжаться і якщо водії будуть, скажімо так, вимушені стояти тижнями на кордоні, то, скоріш за все, я, Сергій Пех, ми знову будемо збиратись і їхати на кордон, вести якусь допомогу водіям, будемо висвітлювати ситуацію прямо з кордону. В принципі, все те саме, що ми робили в минулому році. Це, як ми знаємо, для цих самих водіїв є, як мінімум, дуже хорошою моральною підтримкою. Так, Саша Матвєєв, вітаю, дякую тобі, також гарного вечора. Друзі, напишіть в коментарі, хто знає Сашу Матвєєва. І також, до речі, пишіть в коментарях, з якого міста ви дивитесь зараз цей стрім. Чи часто ви взагалі дивитесь мої відео, буде дуже цікаво почитати. Бо останнім часом я бачу, що переважній більшості моїх підписників відео просто не показуються. І якби це, звісно, впливає також і на розвиток каналу. І саме тому всім, кому не все одно моя робота, так, кому важлива моя робота, я завжди закликаю, коли ви бачите моє відео, заходити, дивитись його, ставити лайки, писати коментарі. Це насправді дуже допомагає в розвитку контенту. Так, бачу, є 43 лайки, у нас є 200 чоловік зараз прямо в онлайн. Давайте поставимо лайк, треба нажати отаку штучку. Ставте і погнали далі. Так. Далі дивимося, що є у нас по коментарях. А весь час кричать, що в Україні корупція. Валентино, ну так, але суть в тому, що оці протести, вони організовані з однієї сторони не зовсім політиками, так, і це робиться через різних громадських діячів антиукраїнських. І сказати, що тут є якась корупція, та ні. Бо корупція, так, в моєму розумінні, це коли приходять людина, яка має якісь владні повноваження, дають їй кошти, і вона робить щось на користь іншої сторони. Тут все виглядає трошки по-іншому, тут немає якоїсь корупційної складової як такої, тут йде якби просто якесь, ну, порушення законодавства, так, вчиняються фактично кримінальні злочини, але робиться це настільки все гарно з їх сторони, звичайними, так, поляками, які що до цього і докопатись дуже тяжко. От. Дивно, що поліція не змогла припинити, нема політичної волі. Немає політичної волі, і я згоден з вами, Кет 25 Марі. Немає політичної волі, і чому немає політичної волі? Я думаю, що польські політики, що б вони не розказували, як би там не було, вони не задоволені комунікацією з українською стороною, бо пам'ятаємо, коли впали 2 роки назад, вже більше трошки навіть пройшло, 2 роки назад впала ракета на території Польщі, було вбито двох поляків в селі, так, і от на днях генеральний прокурор Польщі зробив також заяву, що українська сторона просто ігнорує його запити. Потрібно, ну, якби польській стороні потрібна інформація від української прокуратури з приводу цього інциденту. Українська сторона просто їх ігнорує. От. І брак такої комунікації, він є, на жаль, кругом з української сторони. Я думаю, що це якби польську владу також трохи виморожує, і вони відповідають тим самим. Тобто вони також починають оцей ігнор, і якось це так відбувається. От. І саме тому немає цієї реакції, бо навіщо їм це треба? Хоча, якщо на кордоні буде якийсь трешак, як був в минулому році, то звісно, що Туск і його команда, вони будуть цим питанням займатися для того, щоб заспокоїти фермерів, для того, щоб ситуацію було вирішено. Так? Але зараз, незважаючи там на всі старання польської влади, бачимо, що протест все одно є. Він вже декілька разів мав початись, але якогось анонсу не було. Зараз бачимо, що анонс вже є на конкретний день, на конкретне блокування. Так, Денис Лук'янов, дякую за топ-контент. Вітаю, Денисе, дякую. Так. Добрий вечір. Я хотіла запитати, чого будуть блокувати кордон польський? Тетяно, будуть блокувати польський кордон. Будуть блокувати польський кордон, бо польські фермери знову не мають чим зайнятися, і вони знову хочуть якби показати владі своїй, так, що вони не задоволені там якимись пунктами. От. Плюс я вважаю, що знову ж таки закінчився сезон, фермерам нема що робити. А якщо справді є факт того, що вони можуть на цих блокуваннях заробляти кошти, то чому б не заробляти? Вони їдуть і заробляють там кошти. Комусь платять за те, що він там просто стояв, а хтось бере кошти з перевізників українських для того, щоб вони не стояли в цих заторах. І це також дуже хороші гроші, які можна заробляти, хоч і не дуже таким нормальним способом. Так, друзі, бачу, 250 чоловік у нас є на трансляції. Будь ласка, всі, хто заходить, ставте лайки одразу ж, для того, щоб на трансляцію зайшло якомога більше людей. Також діліться трансляцією в себе в соціальних мережах, це також дуже важливо для просування. Залишайте просто посилання, і люди, навіть хто після трансляції зайде, і подивитись. От. Давайте зараз зробимо 100 лайків. Це треба ще всього лише 40 лайків зібрати. І йдемо далі. Так, Владимир. Неделю назад простоял на переходе Зосин Устилуг 30 часов. От, в принципі, якщо ми говоримо, да, з української сторони, то кордони насправді дуже і дуже довго стоять. І Устилуг Зосін, наприклад, навіть немає сенсу блокувати, бо там і колапс. Так? І це все відбувається саме через ремонти. І тут, повірте, що тут вони зараз, фермери, заблокують одну лише Медику, яка зараз має найвищу пропускну якби спроможність. І побачите, що на інших кордонах просто буде такий самий колапс, буде повний треш. Так, може, треба блокувати в Україні польський транспорт? Вікторе, я скажу так, що в минулому році ми це вже проходили, і це там абсолютно ніякого ефекту не дасть, бо все-таки в Україну більшість автівок, які проїжджають, це автівки саме українські. От, польських проходить дуже мало. Навіть якщо їдуть польські, то переважній більшості це також там, якби за кермом цих автівок сидять українці. Так, і виходить, що ви будете блокувати, українці будуть блокувати українців. Як так? Так, Краків вітає. Вітаю, Оксана. Так. А что, если заблокирующих до того момента, когда они там появятся? А як ви собі представляєте це? Так. В грудні реально буде. Подивимось, що буде в грудні, подивимось, що буде зараз в цю суботу. Якщо, наприклад, в суботу в нас вже буде якась інформація по тому, що блокування продовжують, то в грудні може бути тяжко. Але знову ж таки, надіємось, що для легкового транспорту жодних проблем не буде. Хоча, незважаючи навіть на те, чи буде блокування чи ні, через ремонтні роботи на багатьох пунктах пропуску проблема все одно буде зоставатись. А чому буде проблема? Бо дуже багато людей на Польщу будуть виїжджати. Так завжди, так кожен рік, що саме в період там різдвяних свят, перед Різдвом, після Різдва, постійно величезні черги. Але зараз дивимося, що вроді ще немає ніяких свят, а вже є величезні черги на кордонах. Представте, що буде, якщо цей потік пасажирський збільшиться там ще в 2 або в 3 рази. Зрозуміло, так? Так, друзі, давайте піднажмемо з лайками, хоча б 100 лайків. Ну, в нас 270 чоловік на ефірі одночасно, а лайків немає. Заходьте під відео, нажимайте таку штучку, давайте зробимо 100 лайків, це просто шалено важливо для просування ефіру. Не забувайте ніколи ставити лайки, це насправді дуже сильно допомагає. Особливо в періоди, коли ці лайки списують. Бо зараз через просто шалені атаки ботів YouTube списує приблизно там по 40, 50, 60% усіх лайків, які ви ставите під відео. От, хто не вірить, можете зайти під ті відео мої, які дивились, де ви точно ставили лайк, і ви його там, скоріш за все, не побачите. От, давайте, друзі, ще 25 лайків, я йду далі в коментарі. Так. І пишіть всі, хто заходить, пишіть в коментарі, якого міста дивитесь. Стрім. Так.
Що буде з перетином легковим транспортом? Ну, дана забастовка, так і дане блокування кордону, воно буде впливати тільки на грузовий транспорт, а звичайні там легкові автівки зможуть нормально собі проходити кордон, так як це є зараз. Тобто нічого не зміниться. Але вважайте, що навіть зараз на кордоні люди стоять там від 5 годин, якщо ми говоримо про заїзд з України в Польщу. Так. Всіх вітаю, всіх вітаю, друзі, хто заходить. Здорово, бачив, вийшла українська гра Stalker 2 про Чорнобиль. Так, бачив анонс, бачив, що вона вже вийшла. Не, якщо не помиляюсь, вийшла або вчора, або сьогодні. Бачив таку новину. Так, вітаю, друзі, всіх, хто заходить. Так. Опять клянчат лайк и просит раскрыть свое местоположение. Да, збираю про вас інформацію, Хані Раста. Вітаю, Німеччина. Вітаю, Ларисо. Краків, працюю в Україні логістом, тобто для ВДР товарів клас 9 опасний, не буде виключень. Альбіна, ми наразі не знаємо, що буде з небезпечними вантажами. Ми зараз просто, в нас є тільки інформація про те, що фермери анонсували блокування всіх фур на в'їзд з України до Польщі. Наразі це єдине, що є. Я думаю, що в нас до суботи з'явиться більше деталей. От. Далі будемо дивитись. Я маю резидента, які треба документ на громадянство. Це досить широкий список документів, Богдане. Я би радив вам звернутися або до Гугла, бо в нас все-таки сьогодні тема трошки інша, або звернутися, ну, до якихось експертів, хто може вас по цьому проконсультувати. Так, тут зрозуміло. Так, в принципі, друзі, це все, що я хотів сказати. Дякую всім, хто був сьогодні в стрімі. По можливості діліться ним в своїх соціальних мережах. Буду радий вас бачити під всіма своїми іншими відео. Я на стріми в Ютубі заходжу досить рідко. Сьогодні вирішив зробити для того, щоб, скажімо так, в режимі реального часу подивитись, чи важливі для вас такі трансляції чи ні. Тож, дякую всім за перегляди. Бажаю, друзі, гарного вечора і до нових зустрічей.